Вітаю вас, друзі! Як ми знаємо, сьогодні вранці президент Сполучених Штатів Америки з одного боку гучно заявив, що Путіну не потрібні тимчасово окуповані території України, що він хоче всю Україну. І про це сьогодні писали усі міжнародні ЗМІ, цитуючи гучні заяви президента США. Наприклад, видання бі бі сі News підкреслило, що Трамп вперше визнав, що Путіну треба не смужка землі, а вся Україна. Здавалось би, що після таких сьогоднішніх гучних заяв президент США усвідомив реалії, усвідомив те, що з Путіним неможливо домовитися, що йому не потрібна мирна угода, що він вимагає капітуляції України і що він хоче продовжити війну. Але, як виявилося, президент США уже ввечері змінив свою риторику. І знову ми почули, побачили ту саму платівку. Адже ЗМІ повідомляють, що, за словами Трампа, Росія начебто хоче завершити війну в Україні. І тут потрібно додати, що такі нові заяви президента США, вони з'явилися одразу після телефонної його розмови з президентом Туреччини Ердоганом. ЗМІ пишуть, що сьогодні ввечері президент США та президент Туреччини провели телефонну розмову, і що під час цієї розмови Трамп анонсував візит Ердогана до США та свій візит до Туреччини. Тобто будуть два взаємних візити. І що важливо, що одразу, як тільки завершилася ця розмова, у своїх соціальних мережах президент США написав наступне, що це безглузда війна і що він хоче залучити Ердогана, щоб зупинити Р Ф в Україні. Але, що потрібно ще сказати, це те, що президент США вирішив відреагувати на так зване триденне перемир'я Путіна, і він сказав таке, що здається, що це невелике досягнення, але це дуже багато, особливо на тлі того, що було на початку. Отже, ми бачимо те, що Трамп несподівано почав підтримувати так зване путінське перемир'я. Хоча раніше з Білого дому лунала інша риторика. США підтримували Україну в тому, що не потрібно жодного триденного перемир'я, перемир'я має бути відносно довгостроковим на тридцять днів. І США підтримали пропозицію України – перемир'я сьомого травня і далі на тридцять днів. А зараз Трамп говорить, що начебто потрібно підтримати, чи як. Але якщо хтось подумає, що це, можливо, якось Ердоган вплинув на Трампа, то це дуже навряд чи. І ще таке питання є, чи знає Трамп про позицію Туреччини і Ердогана щодо Криму тимчасово окупованого. Адже Туреччина неодноразово і вже декілька років поспіль заявляє, що вона ніколи не визнає анексію Криму. Зокрема, була заява і від осені минулого року від самого Ердогана, який назвав повернення Криму Україні вимогою міжнародного права. Але не про те. На мою думку, те, що Трамп сьогодні так різко змінив риторику, це пов'язано з перемовинами, американо-російськими перемовинами. Так, ці перемовини відбуваються не на найвищому рівні, так, це на рівні так званих експертів, але перемовини йдуть. І цьому підтвердження є сьогоднішні заяви з Кремля, які сьогодні з'явилися десь в районі обіду, після десь тринадцятої нуль нуль.
Сьогодні ЗМІ пишуть, що у Путіна заявили про необхідність його зустрічі з Трампом. Була заява речника Путіна Пєскова, який підкреслив, що Кремль вважає необхідною зустріч Трампа з Путіним. Але разом з тим немає жодної конкретики щодо цього питання. Тобто ми бачимо те, що Кремль намагається маніпулювати і надалі президентом США і провертати так звані многоходовочки. Тому що Путіну дуже треба гарантії безпеки на це перемир'я. І, можливо, Путін сподівається, що якось через Трампа натиснути на президента України Зеленського, загалом на Україну, і щоб таким чином через тиск США гарантувати безпеку на цьому параді. Щодо самого Трампа і чому він вважає, що він зможе домовитися з Путіним, він сьогодні повідомив, що він вважає, що Росія хоче домовитись про мир з Україною через різке падіння цін на нафту. І дійсно, останніми днями російські ЗМІ прямо пишуть, що є проблеми на міжнародному енергетичному ринку. Наприклад, сьогодні є статті, що Саудівська Аравія вдарила по бюджету Росії, і що ОПЕК плюс рекордно за п'ять років збільшить видобуток нафти. І російські ЗМІ пишуть прямо, що згідно планів саудитів, до листопада цього року ОПЕК плюс збільшить виробництво нафти на два і два мільйони барелів на добу. І буде загалом надлишок нафти на ринку, який складе півтора мільйони барелів щодня. Це великий надлишок, буде ціновий тиск. І як пишуть російські експерти, російський державний бюджет буде збільшувати дефіцит, діра бюджету буде збільшуватися, і буде дефіцит десь три і вісім трильйонів рублів, а можливо і більше, хоча було заплановано один і два трильйони. І це при тому, що Росія зараз активно друкує гроші, друкує рублі, щоб не втрачати до кінця фонд національного добробуту. Тому ситуація з російською економікою дійсно зараз складна, дійсно є проблеми. Але чи Трамп дійсно вірить в те, що Путін через цю ситуацію в економіці, він може піти на поступки? Але моя думка така, що Путін просто хоче черговий раз відманіпулювати, хоче провернути так звану многоходовочку, щоб просто гарантувати безпеку на параді. І все. Але Трамп, він, зважаючи на те, що бізнесмен, зважаючи на те, що в його цінностях, безумовно, є гроші, безумовно, є вигода, це зрозуміло. Але у Кремля зовсім інше в голові. Тому що Путіну вже гроші не потрібні. Він уже все, що хотів, у молоді роки він все отримав, у кремлівських так званих еліт є гроші, вони хочуть влади, у них імперський шовінізм, у них зовсім інше зараз в головах. Але Трамп знову, на мою думку, наївно сподівається, що якось може домовитися.
Цілком можливо, що Кремль заявив, що ось-ось ми готові підписати мирну угоду, можливо, обговоримо деякі аспекти та інше. Але це вже було, і було неодноразово. І що, президент США знову на це сподівається? Тому спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом Кремль активно готується до параду. А сьогодні російські ЗМІ пишуть, що співробітники спецслужб відпрацювали на Червоній площі в Москві техніку захисту гостей у випадку позаштатних ситуацій. Також сьогодні ЗМІ пишуть, що москвичі скаржаться на перебої зі зв'язком та інтернетом під час репетиції параду. Є вже офіційні заяви від російської влади, що доступ до інтернету в Москві може бути обмежений через заходи безпеки. Схоже на те, що Кремль збирається глушити і джі пі ес, і навігацію усю, навіть для цивільного транспорту повністю. Цілком можливо, не буде працювати інтернет, тому що дуже Кремль побоюється, незважаючи на путінські многоходовочки, того, що може щось прилетіти, що може щось на параді піти не так. Ще щодо парадів, потрібно сказати, що окупанти вирішили вчергове відмовитися проводити військовий парад у тимчасово окупованому Севастополі. І це, до речі, не дивно, особливо зважаючи на нещодавню новину про те, що Україна вперше в історії, вперше у світовій військовій історії збила з морського безпілотника два російські літака Су тридцять. І про це, до речі, всі сьогодні пишуть, і про це пишуть і в міжнародних ЗМІ, є фотографії нашого морського безпілотника. Тому на Росії розуміють, що переваги в повітрі у них немає, що російські не лише гелікоптери, а й військові літаки Україна може збивати, тому вирішили перестрахуватися і відмінили парад у тимчасово окупованому Севастополі. Ще щодо парадів, потрібно сказати, що сьогодні є така гучна новина, про яку повідомляють і міжнародні ЗМІ, що українські військові взяли участь у параді в Британії до вісімдесятиріччя перемоги. Ми бачимо таку невелику групу наших військових, це ті наші військові, які проходять навчання в Великобританії. Є заява від нашого ем зе есу, де нагадали, що Друга світова почалася зі змови Гітлера і Сталіна. Це таке важливе нагадування. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На тому, що російські пропагандисти, так звані воєнкори, сьогодні уже ввечері, уже ближче до десятої вечора почали повідомляти про те, що на центральні регіони Росії летять багато безпілотників, і що загальна кількість безпілотників може перевищувати сотню з таким знаком оклику. А уже ближче до опівночі почали з'являтися такі повідомлення: увага, червоний рівень небезпеки щодо БПЛА в Рязанській області, в Тамбовській області, в інших областях. І тут я ще додам, що в соціальних мережах публікують такі карти, і ми бачимо, що дійсно такий наліт БПЛА, і цілком можливо навіть більше сотні, і в основному цей наліт, він на центральні регіони Росії.
Тому не дивно, що так звані російські воєнкори попереджають і москвичів про те, що можливий прорив на Москву. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.